Хороша дальня передача. Кирило Осипенко п'ятою віддає на Маткевича. Маткевич під удар на Осипенка. 1-0. Шедевральний м'яч у виконанні Кирила Осипенка. Не так м'яч, як комбінація в завершальній фазі цієї атаки.
Одна з кращих ігор, яку ми зіграли і по змісту, і по самовіддачі, по малюнку гри. Да, і ще в першому таймі повинні були забивати ще більше голів і спокійно догравати. Забили один гол і мали багато моментів, там, де повинно було ще забивати і реалізовувати. Добре дуже грали, агресивно в завершальній стадії, але трошки якості не хватило для того, щоб забити ще кілька м'ячів.
Хороша передача під удар. Кримчанин передачу віддає. І якимось дивом м'яч не залітає у сітку воріт. Зараз здорово пробігає Андрій Бойко повз двох опонентів, яку передачу віддає. І ідеальний просто за своєю точністю удар виконує Єгор Комишан.
Без емоцій в футбол не грають. Повинен бути емоційний фон, коли виходять на матч, іскри повинні бути в глазах і ні в якому разі не програвати свою боротьбу, свої дуелі, свої єдиноборства. І це сьогодні зіграло. Тобто, бачили, як забивали другий м'яч, загубили його, зразу в боротьбу вступили і підібрали, і забили другий м'яч. Це от той настрій, який перейшов в гол.
Не зумів зачепитися зараз Гусєв. Подивіться, що виробляє Гусєв! 2-1! Олексій Гусєв! Професор просто! Не зачепився за м'яч Матвій Пономаренко, але поборовся Роман Селенко. Він здорово зіграв. Він вигриз цей м'яч для опонентів. Там допомагали, звичайно, що і Маткевич, і Матвій Пономаренко, але далі вже фінальний акорд зробив Олексій Гусєв в цій атаці. 2-1.